Із зібрання Рісале-і Нур. Двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Перші ліки. О нещасна людино, яку спіткала хвороба. Не тривожся й терпи. Твоя недуга є для тебе не хворобою, а своєрідними ліками. Адже життя – це капітал, що поступово витрачається. Якщо не матиме воно плодів, то буде змарнованим. До того ж, якщо життя минає у спокої та безтурботності, воно проходить дуже швидко. Хвороба приносить твоєму капіталу життя велику користь і, перешкоджаючи швидкоплинності життя, утримує його й подовжує, щоб піти після того, як принесе вона свої плоди. Таким чином, указуючи на подовження життя через хворобу, ця загальновідома приказка проголошує: час негод триває довго, час радощів швидкоплинно. Другі ліки. О нетерплячий хворий, терпи, а правильніше дякуй Усевишньому. Твоя хвороба може перетворити хвилини життя на години поклоніння Всевишньому. Адже існує два види поклоніння. Одне із них – установлене поклоніння, тобто такі відомі обряди поклоніння, як намаз, молитва тощо. Друге – неустановлене поклоніння. Людина, яку спіткало лихо внаслідок хвороби й негараздів, відчуває свою безпорадність і слабкість, звертається за допомогою до свого милостивого Творця, таким чином удостоюючись здійснення чистого, щирого, духовного поклоніння. Так, є правдиві перекази про те, що проведення в недузі життя для віруючої людини, за умови, що вона не нарікає на Аллаха, вважається поклонінням. І навіть хвилина хвороби деяких терплячих і вдячних Творцеві людей перетворюється на цілу годину поклоніння, а хвилина хвороби деяких бездоганних людей навіть на цілий день поклоніння Творцеві, що визначено достовірними переказами та правильними відкриттями. Дякуй, а не нарікай Усевишньому на недугу, яка, перетворюючи хвилини твого життя на тисячу хвилин, допомагає здобути тобі довге життя. Треті ліки. О нетерплячий хворий, про те, що людина не з'явилася у цьому світі задля отримання задоволення та насолоди, свідчить неспинний відхід тих, хто прийшов у цей світ, і старіння молодих, і постійна загибель, і розлука. До того ж людина, будучи найдосконалішою, найвищою серед живих істот і найбагатшою за здібностями, і навіть будучи на чолі всіх живих створінь, через думки про колишні задоволення і майбутні тягарі, живе лише неспокійним, гірким життям, опиняючись в найнижчому рівні порівняно з рештою живих створінь.
Отже, людина не прийшла у цей світ лише для того, щоб красиво жити і проводити своє життя в добробуті й насолодах, але людина, яка має у своїх руках великий капітал, прийшла сюди для торгівлі, щоб трудитися тут заради щастя якогось вічного, постійного життя. І цим наданим її розпорядження капіталом є життя. Якщо не буде хвороби, здоров'я приведе до безтурботності, покаже нам цей світ прекрасним, примусить забути інший, не захоче нагадувати про смерть, могилу, змусивши даремно витрачати капітал життя на розваги й задоволення. А недуга відразу ж відкриє очі, каже людині та її тілу: ти не безсмертна й не належиш сама собі, у тебе є призначення. Залиш свою гординю, подумай про свого Творця, знай, що підеш у могилу, тож готуйся. Так ось, із цієї точки зору хвороба є вірним порадником і застережливим наставником. Потрібно не нарікати на неї, а дякувати їй. Коли ж виявиться вона дуже сильною, потрібно у Всевишнього просити терпіння.